Вправа 678. Перетворіть на многочлен. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання а мінус 3 до квадрату. Ну що ж, це у нас квадрат різниці, то за формулою записуємо, що це дорівнює. Отже, квадрат першого виразу це буде а у квадраті. Відняти, бо квадрат різниці, подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на 3, і додати квадрат другого виразу, це 3 у квадраті, це дорівнює. Це буде а в квадраті. Далі відняти 2 на 3 це 6, мінус 6а і плюс 3 на 3 це 9. Є? Переходимо до другого завдання, х плюс 9 до квадрату. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Це квадрат суми, квадрат першого виразу це буде х у квадраті. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу, х, що множиться на 9, і додати квадрат другого виразу, це 9 у квадраті. Це дорівнює. Це буде х у квадраті. Далі додати 2х помножити на 9, це буде 18х. Так, і додати 9 у квадраті, 9 на 9 це 81. Переходимо до третього завдання, це плюс 0,3 у квадраті. Це квадрат суми, це буде квадрат першого виразу, це у квадраті, додати. Далі подвоєний добуток, 2, що множиться на перший та на другий вираз, 0,3 і на це. Так, додати і квадрат другого виразу, це 0,3 у квадраті. Це дорівнює. Це у квадраті, додати 2 помножити на 0,3, це буде 0,6 це. Так, додати 0,3 у квадраті, 3 на 3 це 9, але є два знаки після коми, то у нас вийде 0,9. Є. Переходимо до четвертого завдання, 2а мінус 5 до квадрату. Це квадрат різниці. За формулою записуємо це квадрат першого виразу, 2а у квадраті. Потім відняти, бо це квадрат різниці, подвоєний добуток першого 2а, що множиться на другий вираз. Так? І додати квадрат другого виразу, це 5 у квадраті. Це дорівнює. 2а до квадрату. 2 до квадрату це 4. І а в квадраті залишається. Відняти. 2 на 2 це 4, ще раз на 5 це буде 20. Відняти 20 залишається а. Додати. Ну і 5 помножити на 5 це 25. 5 у квадраті.
Переходимо до п'ятого завдання. 4y плюс 3 до квадрату. Це квадрат суми, то це буде квадрат першого виразу 4y до квадрату. Додати подвоєний добуток першого і другого виразу 4y, що множиться на 3, додати, і квадрат другого виразу це 3 у квадраті. Це дорівнює 4y до квадрату, 4 помножити на 4 це 16. І залишається y у квадраті. Далі додати 2 помножити на 4 це 8, на 3 це 24 вийде. І ще y, 24y додати. А 3 в квадраті, 3 на 3 це 9. Є. Переходимо до шостого завдання. 9а мінус 8b до квадрату. Це буде квадрат першого виразу 9а у квадраті. Відняти подвоєний добуток першого і другого виразу 9а, що множиться на 8b. Так, і додати квадрат другого виразу це 8b до квадрату. Це дорівнює 9а до квадрату, 9 помножити на 9 це 81. І залишається а в квадраті. Відняти. Так, 2 на 9 це 18. Ну що ж, 9 на 8 це 72 помножити на 2, це буде 144. Отже, записуємо мінус 144 АБ залишається. І додати 8 помножити на 8 це 64. І b у квадраті. Є. Далі, сьоме. 4b плюс 7а до квадрату. Це у нас квадрат суми. Квадрат першого виразу це 4b до квадрату. Додати подвоєний добуток першого виразу 4b, що множиться на другий вираз 7а. І квадрат другого виразу це 7а до квадрату. Це дорівнює 4b до квадрату, 4 на 4 це 16. І b до квадрату це b у квадраті. Додати. 2 помножити на 4 це 8. І помножити на 7 це буде 56. І залишається а помножити на b, чи b на а. Хай буде а помножити на b. Так, додати. Ну і 7а в квадраті, 7 помножити на 7 це 49. І залишається а в квадраті. Є. Переходимо до восьмого завдання. 1 друга m мінус 2n до квадрату. Ну що ж, це формула квадрату різниці. То записуємо, це буде квадрат першого виразу. 1 друга m до квадрату.
Потім відняти подвоєний добуток першого виразу, це 1 друга m, що множиться на другий вираз на 2n. Додати квадрат другого виразу, це 2n до квадрату. Це дорівнює 1 друга m до квадрату. 1 друга помножити на 1 другу, це буде 1 четверта. M помножити на m, це буде m у квадраті. Далі відняти. Тут у нас 2, що множиться на 1 другу, можна скоротити на 2. Це буде одиниця. Тоді відняти вийде 2. У нас залишиться m помножити на n. Mn. І додати 2n у квадраті. 2 помножити 2 у квадраті це 4. І n у квадраті залишиться. Є. Ну і останнє дев'яте. 0,5p плюс 2q у квадраті. Що ж, записуємо, що це дорівнює. Це у нас квадрат суми, то ми записуємо як квадрат першого виразу 0,5p до квадрату. Відняти, вибачте, додати, бо сума. Подвоєний добуток першого виразу 0,5p, що множиться на другий вираз на 2q. Першого і другого виразу подвоєний добуток записали, плюс. І квадрат другого виразу це 2q у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, 0,5 у квадраті це буде 5 на 5 – 25, але є два знаки після коми, то вийде 0,25 p у квадраті. Далі додати. 2 помножити на 0,5 це буде одиниця, помножити на 2 це буде 2. І залишиться ще p і q. Далі додати. Ну і 2q у квадраті, 2 помножити на 2 це 4. І q в квадраті. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, перетворіть на многочлен. Записуємо в першому завданні, ми перетворили, вийшло а в квадраті мінус 6а плюс 9. В другому завданні вийшло х у квадраті плюс 18х плюс 81. В третьому завданні c в квадраті плюс 0,6 c плюс 0,09. І в четвертому завданні це 4а в квадраті мінус 20а плюс 25. Є. В п'ятому завданні записуємо 16.
Y у квадраті плюс 24y плюс 9. В шостому завданні записуємо 81 а в квадраті мінус 144 АБ і плюс 64 b в квадраті. В сьомому завданні записуємо 16 b в квадраті плюс 56 АБ плюс 49 а в квадраті. Є. У восьмому завданні записуємо 1 четверта m у квадраті мінус 2mn і плюс 4n у квадраті. Ну і в дев'ятому завданні записуємо 0,25 p в квадраті плюс 2pq і плюс 4q у квадраті. Є.